Вітаю! Сьогодні ми будемо створювати каліграфічну композицію в Adobe Illustrator. Для початку в програмі створюємо новий файл та обираємо довільний формат вертикальної орієнтації. Оскільки Illustrator містить в собі багато шаблонів, ми можемо обрати вже готовий формат полотна, наприклад, А4. Особливої різниці у величині полотна немає, якщо не планується друк роботи, адже векторний формат не має розширення і його можна масштабувати до нескінченності. При створенні файлу обираємо кольорний режим CMYK, оскільки це найбільш пристосований режим для програми. Зберігаємо растровий ефект 300 пікселів на дюйм, щоб якість зображення була найвищою. Переносимо в Illustrator завчасно створений ескіз у форматі фото. Процес роботи буде відбуватися шляхом відмалювання ліній поверху ескіза. Закріплюємо і блокуємо шар з фотоескізу, щоб він не заважав при виділенні векторних форм. Ми можемо його підписати, щоб було зручніше орієнтуватися в шарах. Створюємо новий шар для відмалювання каліграфії. Для роботи з відмалюванням каліграфічної композиції ми використовуватимемо переважно два інструменти – перо та інструмент малювання кривих. Тепер один з головних аспектів, надзвичайно важливий в роботі з перенесенням каліграфії у векторний формат – це створення спеціального пензля, який по формі може імітувати перо для каліграфії. Для цього обираємо інструмент перо або пензель та в блоці визначення пензля обираємо функцію в нижній панелі «Створити пензель». Обираємо тип «Каліграфічний пензель». Для ефекту пера задаємо наступні параметри: кут 45 градусів, заокруглення 10%, розмір 15 пунктів. Натискаємо ОК. Тепер можемо відмальовувати обведення по контуру нашого ескіза за допомогою вищезгаданих інструментів перо та інструменту малювання кривих. Для того, щоб обведення набуло товщин пера, необхідно кожну лінію налаштовувати на форму створеного нами каліграфічного пензля. Досить важливо закомпонувати лінії в гармонійну складову, щоб кожна літера органічно перетікала в іншу. За допомогою динаміки і перетікання товщин ліній потрібно передати відчуття дихання літер і слів.
Прибираємо референс, який нам більше не потрібен. Коригуємо векторні елементи. Особливість створеного нами пензля полягає в тому, що він не змінює нахил та форму, у разі якщо ми змінюємо фігури і контур, тому ми можемо змінювати кут напряму фігури без втрати динаміки форми. За допомогою часткового виділення ми можемо змінювати індивідуально окремі точки контуру обведення, таким чином коригуючи та виправляючи дефекти, щоб досягти природності, плавності і гармонійності ліній. Для більш виразного ефекту композиція матиме кольорний формат біле на чорному тлі. Фіксуємо та блокуємо шар з фоном, щоб він не заважав при виділенні основних об'єктів, та офарбовуємо колір обведення контуру в білий колір. Оскільки зі зміною кольорів на чорному тлі композиція виглядає більш насиченішою, варто зробити більше простору між лініями літер. Тепер наводимо фінальні штрихи в каліграфічній композиції. Як ми бачимо, при масштабуванні контуру товщина пензля не змінюється, що ускладнює масштабування об'єкта, тому для цього нам потрібно перетворити обведення на фігуру. Для цього заходимо в пункт Об'єкт, Фігура, Перетворити обведення на криві. Тепер проблем з масштабуванням не виникає. Для того, щоб зробити з нашарувань пересічних фігур одну цільну силуетну форму, ми виділяємо всю каліграфічну композицію, переходимо у вікно Обробка контурів і обираємо режим Об'єднати. Масштабуємо і вирівнюємо фігуру на полотні. Для різноманітності фону можна додати легкий силует створеної каліграфії. Для цього копіюємо фігуру, збільшуємо її та поміщаємо в шарах на задній план. Щоб обрізати елементи, які виходять за полотно, ми створюємо прямокутник на розмір полотна, виділяємо всі об'єкти, включно з прямокутником, натискаємо праву клавішу мишки та обираємо функцію «Створити відсічну маску».
Робота готова. Для зберігання композиції переходимо у вікно Файл, Експорт, Експортувати як. Обираємо потрібний нам тип файлу та його назву. Зберігаємо і підтверджуємо параметри формату. В результаті у нас вийшла каліграфічна композиція за мотивом стилю козацького скоропису. У цифровому форматі композиція добре виглядатиме як самостійний твір, так і в якості оформлення принта для сувенірної продукції.